Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам покупки, які я зробила зранку в магазині ЄВА. Зараз там дуже багато діє знижок на вихідні дні, напевно, на честь 8 березня. Я показувала в окремому короткому відео, що при купівлі двох позицій догляду за обличчям, тілом або руками, а третій у подарунок, додатково до інших акційних пропозицій. Також при купівлі двох пар капців, третій ви отримаєте подарунок, при купівлі двох пар шкарпеток, також третій у подарунок. І ще багато-багато знижок. Якщо вам цікаво, то можете зайти подивитись, якщо щось вам там потрібно. По акції з шкарпетками я придбала ось такі три пари шкарпеток Аміго в звичайному сірому кольорі. Заплатила за дві, третю пару отримала у подарунок. Чек, на жаль, в нашій Єві тільки електронний, тому ціни я назову приблизно за одну пару 24 гривні. Дитині купила ось таку іграшку м'яку, вона їх колекціонує, ще одна і буде повна колекція. Тут молнія розстібається, можна щось всередині покласти. Вони добре пруться в пральній машині і дуже міцні. Іноді собака також з ним грається і їм нічого не робиться. Яскраві, піднімають настрій. Головне, що дитині подобається. Вартість такої іграшки 99 гривень. Також зараз діє знижка на щоденні прокладки. Я обрала ось такі від Discreet, без аромату. Стало цікаво, раніше такі ніколи не купляла. Тут 54 штуки. Вартість за упаковку 70 гривень зі знижкою. Ще також хотіла купити, але передумала, можливо, наступним разом, якщо буде ще акція діяти. Упаковка, в якій 100 штук, з ароматом водяна лілія, коштує 106 гривень, а на них знижка 50 гривень приблизно. На цей раз наважилась купити собі ще одну резинку для фітнесу, легку в м'ятному кольорі. Її вартість приблизно 80 гривень. Подобаються резинки саме такого типу. Якщо будете собі купляти, то гумові не раджу, бо вони дуже швидко рвуться, майже немає ніякого супротиву і це просто викинуті кошти. Спробую таку. Якщо цікаво, потім в коментарях запитуйте, наскільки вона міцна, наскільки довго вона витримала мої тренування.
Всіма резинками, які я собі придбала, користуюсь. Іноді хочеться щось більш легке, іноді жорсткіше, в залежності від настрою, від виду мого тренування. Тільки не користуюсь гумовими, тими, які ще не порвались з AliExpress, тому що не бачу в них ніякого сенсу. Також для тренувань для себе і для дитини я придбала скакалку. В неї регулюється довжина самої скакалки і в ручці встроєний лічильник стрибків. Позаду є інструкція, як потрібно її правильно відрегулювати під свій зріст. Скакалка, вона допомагає зміцнювати серцево-судинну систему, дихальну систему, тренує м'язи ніг, також допомагає краще розігрітися перед основним тренуванням, зменшує зайву вагу, підвищує витривалість організму. Я не люблю стрибки, але вирішила за допомогою цієї скакалки щось змінити. Все ж таки додати ці стрибки до своїх тренувань в більшому обсязі, ніж вони є. Коту взяла один пакетик корму клуб 4 лапи з качкою 100 грам. Теж вони зараз зі знижкою приблизно 13 гривень з копійками. І також ось такі ватяні диски були зі знижкою Новіта, лімітована версія, тут 130 штук, красива упаковка, вони там різні є. І вартість приблизно 39 гривень. Я вважаю, що вартість нормальна і мені дуже подобається якість саме цих ватяних дисків. Тому, коли заходжу в Єву, завжди їх собі купляю. Ще хотіла сказати, що мені дуже подобається обслуговування в магазині ЄВА в нас в центрі на Короленка. Хто з Дніпра, той знає. Мені сьогодні трапились дуже ввічливі консультанти. На відміну від бутіка Yves Rocher, в який я зайшла теж нещодавно, давно вже там не була, до початку війни ще, і давно нічого не замовляла в компанії Yves Rocher. Зайшла туди і хотіла вам показати, які зараз з'явились новинки гелів для душа, які в них упаковки. Встигла тільки трохи зняти аромати, як до мене підійшла консультант і сказала, що це робити заборонено, що заборонено знімати товари, заборонено знімати їх зовнішній вигляд. Я спитала, чому. Вона сказала, якщо ви хочете щось подивитись, то для цього є інтернет-магазин наш офіційний. Можете туди переходити і дивитись, що в нас є в наявності.
Мені це здалось дуже дивним. Пропало бажання щось там купляти, хоча його такого сильного і не було. І пропало бажання замовляти щось в інтернет-магазині Yves Rocher. Напишіть, будь ласка, як у вас? Чи стикалися ви колись з таким? Я, звісно ж, розумію, що зараз війна і не все можна знімати, але я знімала тільки самі флакони, не знімала магазин, не знімала, де він знаходиться. Тому не знаю, чому була така реакція. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Якщо була вам корисна, то поставте, будь ласка, лайк. І зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!